Екватор серпня – гарячий сезон, аби ухопити останні дні відпустки або канікул і помчати на відпочинок. Найбільше подорожуючих Україною обирають при цьому потяги. І тут виникає питання, як надійно і швидко придбати квитки до пункту призначення і в зворотному напрямку. Укрзалізниця нагадує про зручну послугу моніторингу квитків на обраний маршрут та автовикупу. Тепер пасажирам не доведеться встановлювати будильники та рано вставати, щоб поспішити купити квитки. Замість цього вони можуть увімкнути у застосунку Укрзалізниці функцію моніторингу квитків і отримувати сповіщення на телефон про доступність бажаних маршрутів. Активувати цю функцію в додатку просто, прив'язавши банківську картку та авторизувавшись через Дія.Підпис, що дозволяє відстежувати наявність квитків та автоматично їх купувати, коли вони з'являться у продажу. Як це працює? Встановлення моніторингу. У додатку Укрзалізниці потрібно вибрати потрібний маршрут та опцію моніторингу квитків. Автовикуп. Користувач може активувати функцію автовикупу, яка автоматично купує квитки, як тільки вони стають доступними. Оплата. При активації автовикупу відбувається зняття коштів з прив'язаної банківської картки. Повідомлення. У разі успішної купівлі квитка користувач отримує пуш-повідомлення в додатку, а інші люди, що квитки вже викуплені. Скасування моніторингу. Якщо потрібні квитки не знайдені або моніторинг скасовано, кошти повертаються на картку автоматично. Користувачам доступні наразі два типи моніторингу. Моніторинг квитків на потяги, які вже в продажу, з можливістю відстежити наявність конкретних місць, та моніторинг квитків на напрямки з можливістю відстежувати появу в продажу потягів між обраними містами. Важливо знати, що автовикуп доступний для всіх внутрішніх рейсів. Під час проведення послуги знімаються реальні кошти, а придбані квитки є дійсними для поїздок, запевняє Укрзалізниця. Ірина Врубинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.